Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. В нашому місті все тихо, спокійно, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашій лікарні народився один хлопчик, одна дівчинка. Бажаємо їм міцного здоров'я, батькам і нам, всім мирного неба над головою. Сьогодні зранку був у четвертому ліцеї. На сьогоднішній день вже запустили там найпростіше укриття, і діточки вже мають змогу ходити до ліцею, ходити і сидіти за партами. Це, звісно, сьогодні поки першачки, ну і теж четверта школа і був, дивився і ходили в нашу бібліотеку. Так що поспілкувався з батьками, було висказано побажання, і ми спробуємо те, що зараз, ну, хто батьки знають, розуміють, чекають своїх діточок на случай тривоги і відкрити там, де є можливість, ну, столові, хоч там випити чайку, можете скушати печиво. Так що зараз будемо відкривати, думати, а там подивимося, як воно буде. Ми працюємо над тим, щоб збільшувати кількість дітей, які будуть ходити до школи на офлайн. Звісно ж, коли тільки батьки дають згоду. І я вам хотів сказати, я вчора давав таку звану статистику, і сьогодні вже можу дати. Тобто вже вчорашній день було 760 діточок на навчанні, сьогодні вже 853 дитини. Теж хочемо в ідеальному варіанті, щоб початкові класи займалися майже всі. Ну і теж 11 класи будемо запускати і прилагати к цьому всі зусилля. Я ще раз хочу всім наголосити, що я, звісно, сьогодні опять общався з батьками і кажуть, що ну, на зиму будемо закриватися, економити ніхто не буде закриватися, економити буде газ, будемо топити, гроші – це гроші, а наші діти – це наші діти. І діти – це найголовніше. Так що робимо, тим паче, що я хотів би сказати, що наше місто вже готове к опалювальному сезону майже на 95%, і ми всі робимо свою справу. Так як сьогодні комунальні підприємства працюють і роблять справу, і кожен вчитель, директор школи, відділ образування, що сьогодні головне, сьогодні перше питання, я говорю, діточки в школі, друге питання – опалювальний сезон. На цьому хочу вам сказати і побажати всім тихої, мирної, спокійної ночі, без сирен і тривог, якщо це можливо. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.